Пані Ірино, отже, зразу питання.
Так.
Чому так всі накинулися на відверті знімки цієї дівчини поліцейської? З точки зору глибини української культури і ставлення до сексу там, в глибинах віків.
Ну, ви знаєте, потрібно одразу сказати про подвійні стандарти в українській як і традиційній культурі, так і сучасній. Тобто, з одного боку, це постійне прославлення, возвеличування, значить, дівочої цноти е, і так далі, і так далі.
Дівочої цноти?
Е, так, тобто, що
Чи крас... маєте на увазі краси жіночого тіла?
е, і краси жіночого тіла з одного боку, так, а з іншого саме дівочої цноти і її, власне, що жіноче тіло має бути прикритим.
Ага.
О, так, тобто, що це неправильно. З іншого боку, наша традиційна культура мала, але про це не говорили дуже довгий час, мала традицію, це треба слово підкреслити, традицію, зокрема, дошлюбного спілкування і спання хлопців і дівчат на вечорницях. Коли, зокрема, віталися, і навіть така була доросла гра, яка називалася «Притули». От, ну, щоб довго, так би мовити, сказати влучно і лаконічно, і всім зрозуміло, що це мається на увазі, скажу двома словами з джерела – вмочити кончика. От, власне, е,
Я, може, мені зараз грає якась інша традиція, але я чомусь з того всі смію, вибачте.
е, тобто, насправді, коли дуже так, знаєте, серйозно і прискіпливо дивитися на етнографічні джерела, розумієш оцю таку подвійну мораль. Тобто, з одного боку, коли постійно говорили, і це якраз стосувалося саме жіноцтва, так? Тобто цькували найбільше саме жінок. Тобто, що ти маєш вийти заміж там цнотливою, що ти не можеш там показувати більше, ніж свої руки там, і обличчя, до речі, так? З іншого боку, створювалися традиції, саме певні умови, які дівчину провокували робити більше, показати більше. От я хочу два слова сказати про цю традицію спільного спання, бо вона дуже важлива. Тобто це для дівчини, як, е, якщо вона спить, але спить, це мається просто спить, так? Тобто обійми, пестощі, дотики, але е, без сексу. От. Але треба розуміти, що коли це молодість, юність, кохання, так, і раніше не, не носили білизни, е, натільна білизна – це, власне, була сорочка, як сказав мені один чоловік, ну що ж там, е, візьмеш рукою і туди прямо прямий ход. От, тобто, власне, це до того, що це для дівчат, якщо дівчина ночувала з хлопцем, це підвищувало її шанси вийти заміж. От, більше того, батьки самі відправляли як дівчат, так і хлопців на ці вечорниці. Одна з причин – це, власне, побоювання інцесту, тому що коли в одній хаті знаходилися молоді батьки, так, тобто, наприклад, до тридцяти п'яти-сорока років вже могли мати цілком, значить, дорослих дітей, як говорили на виданні. І казали, що там, ну, на печі спить там, значить, дід, на, на лаві баба, а всі решта сплять на полу покотом. Відповідно, ну, щоб уникнути будь-яких там, значить, підґрунтя для інцесту, дітей в зимову пору відправляли на ці вечорниці, де вони ночували. А знімали, я кажу, знімали хату, так, в прямому, власне, такому В прямому Да, да, да.
Тобто традиція знімати хату збереглась, так?
Тобто це коли, власне, ви наймали або за гроші, або, наприклад, там, за натуральні продукти, ну, молоко, яйця і так далі. От, у або бездітної пари, вже такої пожилої, або у бездітної там, вдови, жінки. І, власне, молодь там теж собі стелила таку імпровізовану постіль і лягала спати, але тільки попарно. От, і вважалося, що ну, непристойно залишатися хлопцю на цих вечорницях, якщо він не має собі пари. Вваж...
Чекайте, серйозно така традиція була?
Так, звичайно.
А звідки ви це знаєте?
Ну, власне, я як професійний етнограф, історик, я написала про це книжку «Жіноче тіло у традиційній культурі українців». І, власне, дуже багато, я сама етнограф-польовик, тобто це як, значить, знаєте, ой, і не одну.
Ви знімали хату, грубо кажучи. Серйозно?
<laughs> Серйозно, тобто я сама об'їздила понад сто п'ятдесят сіл по Україні і спілкувалася з жінками старшого віку. Це переважно вісімдесят-дев'яносто років, які розповідали і про свій досвід, і, що було мені більш цікавіше, про досвід своїх мам і бабусь. От, і ви знаєте, насправді ось ця народна сільська культура, вона дуже відверта. Я була настільки здивована, от мене часто запитують, а чи не соромилися ви про, е, значить, у них про це питати? То я відповідаю, що я соромилася слухати, що вони кажуть. Вони настільки відверті, причому відверті в деталях. От сидить бабуся, знаєте, заходиш в хату, вона вже ну, лежить, вмирає не сьогодні, завтра приставиться, тільки ти її починаєш, значить, щось запитувати, або вона, або вона сама, значить, згадує, е, вона просто піднімається, знаєте, з ліжка, сідає, зараз я тобі розкажу, і починає.
Оживає. Тобто, якщо в когось проблеми з здоров'ям бабці, питайте її про секс.
Ви знаєте, да. Чому? Тому що насправді це емоції, які е, вона може не пам'ятати, що вона робила вчора чи сьогодні, але про те, як вона кохала, як вона страждала, бо як вона була щаслива, як вона ревнувала, бо як її зраджували. Тобто оці емоції, які ми переживаємо сьогодні, переживали наші батьки, прадіди, будуть переживати діти, це вічне. І дійсно для...
Мені, мені просто цікаво, як ви починали цю розмову, тому що я собі уявляю, я приїжджаю в село, заходжу в якусь стару хату і кажу: бабцю, можете мені про секс розказати? Вона мені скаже: синцю, іди відсика. Як ви починали цю розмову?
Ви знаєте, це один з стереотипів про те, що село таке дуже, ну, цнотливе, про це не говорить. Тобто, і тут єдине треба зробити ремарку, що про це не говорили, та й зараз не дуже говорять, ну, занадто молодим. Тобто в них такі, знаєте, як ключик. Там ти заміжня, діти є. Тобто, якщо ти доросла жінка, ведеш сама статеве життя, власне, то чому про це? Це нормально, це природньо, це потрібно.
Ага.
Це як обмін жіночим досвідом. Більше того, мої колеги, чоловіки, розповідали, що діди то взагалі найкращі інформатори, вони теж діляться, ну, як правило, якимись там своїми, як вони вважають, певною мірою успіхами. От, і теж розповідають.
Ви так скептично про це тільки що сказали, як своїми <laughs> успіхами.
Ну, то...
От, власне, тобто, якщо жінка може більше наголошувати, та, власне, як колись, так і тепер на емоційній складовій, так, на любові, на переживанні, на ревнощах, на стражданнях, то чоловіки більше наголошують на сексуальному, власне, досвіді. Хоча, хоча жінки так само досить відверто розповідали, дуже відверто розповідали, як вони позбавлялися цноти, як це відбувалося, як вона жила з чоловіком статевим життям, як вони запобігали. І що цікаво, я цього не питаю, вони самі хочуть про це говорити. Тобто вони досить часто кажуть, ти не дивися на мене, що я вже зараз така стара немощна, да? Ой, ти знаєш, яка я була гарна дівка. Їм це хочеться показати, і цей блиск. І вони про це говорять абсолютно спокійно, знаєте, я можу сидіти, красніти, мені незручно, я вже дивлюся, де двері.
Отже, можете розповісти якусь історію, яку вам розповіла бабця якась, від якої ви почервоніли?
<laughs> Так, звичайно, можу, і вона, до речі, не, не одна. Ну, одна з них, наприклад, про те, от я запитувала, як колись і чи могли регулювати вагітність. Так? Тобто зараз є дуже багато засобів, власне, як було колись. Мені бабця одна, значить, розповідала, каже, та як колись могли, власне, жінки на це впливати не могли. То залежало виключно від чоловіка. От якщо вже у вас є діти, і він тебе любить, і більше тобі дітей робити не хоче, то він не в тебе, а в біку шматочку. І то, <laughs> власне, коли ти, ну, якби уявляєш ці деталі, і якось стає так незручно, а вона про це говорить цілком якби зрозуміло, або коли розповідає про свій перший статевий досвід, як вона втрачала цноту, і це розказавши, запитає, як було в тебе. І ти, власне, сидиш і не знаєш, чи так само маєш з нею ділитися, чи, ну, тобто дуже інколи буває незручно саме мені як дослідниці, так, а не цим жінкам, які, знаєте, прожили там вісімдесят років і ще живуть, мали там від шість, сім, вісім і більше дітей.
Угу.
Тобто для них це цілком така нормальна тема, вони спокійно говорять, що про погоду, про врожай, про політику, про секс, для них це не табуйовано.
А вони такі, а як?
Як для міської культури, такої, знаєте, академічної, наукової, дуже довгий час якби про це соромилися говорити, тобто ніби якщо ти про це говориш, чи коперсаєшся, і навіть етнографи, історики дев'ятнадцятого століття, видатні, які про це писали, говорили, вони були абсолютно зацьковані науковою громадою, що вони про це, значить, досліджують. От. А в нашій культурі дуже багато сороміцького, ті ж самі українські сороміцькі пісні, які співалися на весіллях, так? От. І видатні вчені Павло Чубинський, е, значить, Володимир Гнатюк, Федір Вовк, науковцям дуже добре ці імена відомі, вони про це писали, наголошували, більше того, вони волали про те, що дослідити, зрозуміти народну культуру без цієї частини сороміцької просто неможливо. Але досить часто, і навіть інколи я по відношенню до себе це відчуваю, так, але це нормально. Тобто я цим пишаюсь, тому що є частина суспільства, яка завжди буде до цього, знаєте, ставитися ось так зверхньо, ніби, ну, що це, і от повертаючись до теми про цю дівчину, так, значить, яку цькують. Тобто, в принципі, це нормально для українського суспільства. Тобто частина буде ось така моралізаторська завжди.
Це, це е, міська частина, та, виходить?
Виходить, що з одного боку, тобто мені важко, знаєте, робити якісь узагальнення, але те, що міська культура була більш така, Я думаю, більше з виду, знаєте, така показово правильна і показово моральна. От люди, які, ну, треба уявити, от вони живуть, значить, в селі, а в основному, ну, відсотків вісімдесят Україна – це така сільська аграрна, власне, нація. От, і тут тобі, значить, курочка з півником, тут тобі свинки, тут тобі всі, і всі совокупляються, всі розмножаються, і це нормально. Як мені теж говорила одна, значить, бабця, як ти думаєш раніше, е, значить, в одній хаті всі жили, дітей робили, хто пішов по дрова, хто в ліс, хто на поле, хто де на кого напав. <laughs> Оце, власне, така пряма мова. Тобто це було єдине, знову ж таки, е, дуже не віталося, коли відбувалося, особливо коли дівчина вагітніла і народжувала дитину поза шлюбом. Тобто це була однозначно дуже небажана стратегія розвитку жіночої долі. На відміну від хлопця, відома всім приказка «на козаку немає знаку». Тобто хлопець міг спокійно одружитися на іншій дівчині, мати від неї дітей, вести господарство, займати високий соціальний статус. Про дівчину цього не можна було сказати. Тобто це вже була знеславлена жінка, одинока мати, власне, потенційна коханка для одружених чоловіків, бо вона свого не мала, яку ненавиділи інші заміжні жінки. Дитину називали байстрюком і теж постійно при нагоді могли, значить, його, цю дитину цькувати. І, власне, ще один момент, така жінка була в традиційному суспільстві змаргіналізована. Тобто її не кликали приймати участь ні в обрядах, в різних, так. Тобто вона була поза колективом. От, і для дівчини, звичайно, це було, ну, знаєте, треба було себе берегти з одного боку, от ми говорили про ці подвійні стандарти. От, з іншого боку, е, треба сказати, що як для дівчини, так і для хлопця традиція ставила обов'язково вийти заміж, одружитися, і вікові е, межі були дуже обмежені, особливо для дівчат. Для дівчини це п'ятнадцять-вісімнадцять років. Якщо тобі дев'ятнадцять-двадцять і вище, все, підростає молоде покоління, на тебе вже ніхто не звертає уваги. У хлопців було трошки більше, десь, ну, скажімо, до двадцяти років.
Угу.
Це ще, і ще один момент, те, що дівчата, на відміну від хлопців, були немобільними. Що це означає? Дівчин, дівчата, які готували оці вечорниці, вони мали сидіти на своєму кутку, в цій хаті, а не вештатися від хати до хати. А хлопці парубочими громадами це могли робити. Вони ходили від однієї хати до іншої, бо якщо це село велике, могло бути декілька, декілька цих вечорниць.
Оцих хат з паті, та?
Да, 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 да. Або, наприклад, по селах. Тобто вони ще могли, тобто в них розширювалися можливості вибору, було більше е, обрати дівчат. І для дівчат було важливо, якщо хлопці прийшли, то їх затримати, так, і щоб вони, ну, а чим е, привабити всім, чим тільки можна. Тобто гарно співати, танцювати, гарно виглядати, показати, що ти вправна господиня. Тому інколи брали з собою вишивання. І те, що ти ще і жінка непогана, так, що ти чуттєва, тому що інколи навіть, що цікаво, такі, знаєте, народні терміни. Якщо хлопець хотів переночувати з якоюсь дівчиною, ну просто поспати з нею поряд, то через третю особу це передавалося, чи вона б згодилася, чи ні. І відповідали, наприклад, там, ну, Левкові від горпини була суха, це вона відмовила, або Левкові від горпини була мокра. Значить, вона так і називалася цілком.
Так і називали? У-у.
Так, тобто такі були, якби, ну, ефемізми, тобто коли замінялися непристойні слова пристойними.
Дивіться, тобто, тобто я повертаючись знову до цієї е, е, пані Людмили, яка потрапила, стала зіркою, потрапила під оце тиск осуду. Тобто, грубо кажучи, в, в, з погляду традицій, вона стала дів, для багатьох чоловіків та, чи жінок дівчиною, яка розкрила себе і публічно роздяглася, чи, чи як?
Ну, от я, до речі, не відслідковувала, але хто найбільше осуджує в плані чоловіки чи жінки? Тобто, якщо взяти за, за статтю.
Я думаю, що чоловіки. Мені так чомусь здається, я не маю, не маю якогось доказу того, чи рахунку, я не рахував кількість коментарів, але так, здається, що чоловіки.
Угу. Тому що, в принципі, має бути, якщо за традицією, має бути більше осуду саме від жінок.
Ага. Заздрість.
Е, ну, тут багато дуже причин. Одна – заздрості, так, інша, наприклад, от це ще, беручи ще одну традицію, так, не знаю, чули ви чи не чули, я, власне, хочу вам сьогодні її вже презентую свою книгу, от це окремо є цілий розділ про обряд комора. Це привселюдна перевірка нареченої на цноту. Тобто, власне, це тоді, коли молодих, хлопця і дівчину, стелили імпровізовану постіль в коморі. Ну, комора – це така споруда, де, власне, там, е, ну, і там, да, зберігали всякі такі реманент, збіжжя, і молодих туди відводили, і півгодини їм там лишали, щоб вони це зробили.
Нема вікон, не можуть втекти.
Причому всі присутні, ну, дорослі одружені вже люди, чекали на результати. Причому навіть в ці півгодини їх в спокої не лишали, стукали, питали, чи вже, чи скоро, як ваші справи, співали сороміцьких пісень, а потім, якщо цей час спливав, значить, ну, до них підх... приходили, відкривали двері, дивилися результати. Якщо результатів не було, інколи не було, тому що е, наречений фізіологічно не міг нічого, власне, з нареченою зробити.
Чесно кажучи, під спів стуків це, напевно, важко.
<laughs> Так, треба мати, знаєте, як гарну психіку, або взагалі якби, ну, ніяких емоцій. І е, тоді, е, якщо наречений цього не міг зробити, його заміняв старший дружко. Так, тобто традиція така була, вона абсолютно не вписується в наші уявлення про ось, значить, ну, таку моральність. Я дуже е, довго думала, як цю традицію пояснити, і зараз я припускаю те, що тут важливо, що цей дружко, він був кровним родичем з роду нареченого.
Угу.
Тобто це а, е, домінування колективного над індивідуальним, і для роду було неважливо, чи це Іван, чи це Степан. Тобто головне, що це був з одного роду, одної крові ці.
Однакове прізвище було, то і все.
Ці чоловіки, да. Тобто є, знаєте, такі традиції, а і чому от я згадала цю традицію? Якщо дівчина була нечесною, наречена, її ніхто не питав, чи вона втратила цноту, значить, своїм цим, і його ніхто не питав так само. От, тобто її там починали принижувати, цькувати, сміятися і так далі. І, як правило, чому я згадала, ось, значить, в контексті нашої теми, як правило, це робили саме жінки. Тобто інколи сам або наречений заступався, от буває, що мати, значить, свою дочку там б'є і все, і лає. Він каже, мама, якщо ви так будете її бити, то ми до вас і ходити не будемо, і дорогу забудемо. Інколи навіть, е, значить, заступався свекор, каже, ви не дивіться, що моя невістка нечесна, я теж свою одружився, вона була нечесною, але вона була чудовою господинею, дружиною, матір'ю. От, а найбільше от, якби, такої агресії щодо цих жінок зазнавали, нечесних, скажімо так, зазнавали е, саме від, від жіноцтва. От, тому от я, тобто тут такі різні можуть бути причини, так, хто нападає саме по статі.
Угу.
Більше чоловіків, тому що мені чомусь здається, що, е, хоча інколи, ну, Тут треба, можливо, якось дійсно провести соціологічне...
А тоді виходить, виходить, що? Значить, вона порушила якесь табу, яке у нас всіх всередині сидить, що не можна показувати своє тіло. Я правильно розумію?
Ну так, так, так. Тобто це може, знаєте, хоча зараз всі його показують, і, власне, на телебаченні, де завгодно, ну, мені здається, нікого не можна здивувати. Але чомусь, якщо чи посадова особа, так, чи людина публічна, тобто досить часто підпадають під осуд. Хоча, власне, тут, от, можливо, тобто, і неможливо точно, частина суспільства, яка себе вважає, ну, таким, знаєте, моральним цензором, що має на це право, власне, як колись, так і тепер ці цензури моральні проводить.
А, але це, це таке якесь таке, як, як, як лицемірство трохи. Дівчина роздяглася, вона, ще, вона має файне тіло, вона ще собою пишає, вона собою ще займає в кінці кінців. І вона вирішила його показати. Вона не те, що вирішила його показати, вона просто не бачить тому проблеми, щоб показувати його.
Ну, от я просто хочу згадати дуже відому популярну модель Владу Литовченко, яка знялася в «Плейбої».
Кого?
Влада Литовченко, е, е, так, е, України.
Відома популярна модель? А це якої країни? А, не знаю.
<laughs> І, власне, е, вже дванадцять років, так, але її дванадцять років за це цькують. І За дванадцять років назад були зняті ці зйомки.
Їй дванадцять років?
От, і її постійно якби за це, за це цькують і постійно згадують при нагоді. Тобто чому так? Тобто для мене це теж велике питання. Я вважаю, що це моя, це, знаєте, така якби суб'єктивна думка. Це виключно люди, які, ну, якщо це говорити про, якщо говорити про чоловіків, я вважаю, тому що вони ніколи до такої жінки, ніколи з нею не, її не будуть мати, навіть і не доторкнуться. І тому в них оця злість виражається в осуді, що ти така сяка. А для жінок, тому що ніколи вона так виглядати не буде. От, і...
Тобто всім, хто говорить їй, не фотографуй ще гола, можна говорити і чоловікам, і жінкам. Ха-ха-ха! Отак, так?
Я, ну, я вважаю, що так, тому що людина, якщо жінка, вона самодостатня, вона собою задоволена, то вона порадіє за красу іншої жінки і так само нею помилується. Так само і чоловік, так? Тобто, тому що це жіноче тіло, воно безумовно прекрасне, і як можна осуджувати. От, але якщо ти розумієш, що воно прекрасне, але ніколи навіть, ну, там не ця жінка, а подібної ніколи твоєї не буде, тому що ти сам невдаха або щось таке, таке, тому ти її засуджуєш і ніби компенсуєш е, свої якісь меншовартості.
Угу, угу. Тобто, я так розумію, що показувати себе голим – це нормально, якщо в себе в Інстаграмі, чи в Твіттері, чи в Фейсбуку.
А...
Ну, не голим до кінця голим, бо Фейсбук вже, чи Інстаграм. Інстаграм чи Фейсбук вже? І Фейсбук і Інстаграм е, забороняє соски показувати.
Ну, ви знаєте, тут це питання дуже дискусійне і не можна мені сказати, що так, це потрібно, або так, це не потрібно. Завжди ми це знаємо, що е, істина посередині. <clears throat> Наприклад, якщо взяти мистецтво, так, тобто...
Істина посередині настільки, щоб було видно трохи соска.
Тобто це в залежності від ситуації, в залежності ми знаємо, наприклад, як прославляли красу як і чоловічого, так і жіночого тіла митці. Малювали картини, якими, ну, захоплюються, пишаються, милуються, і тому що все, що в світі, що створено, воно є прекрасним. Так? Але дійсно якась межа, Вона має бути, тобто в залежності, хто це, де це, чому це зроблено, яка причина і так далі.
Угу.
Тобто, мені здається, кожна якась певна історія або, скажімо так, певне оголення, ну, тут треба дивитися.
Тим, хто, наприклад, подивився на фото цієї Людмили, і чоловік почав заздрити, відчув себе невдахом, і йому, наприклад, треба знати, що, ага, значить, е, йому треба знати, до як, чи він має право на критику. На критику. От можете пояснити, до якої міри можна, е, які знімки можна засуджувати, отак,
Ой, ну мені здається, це...
В українській традиції.
Е, я, я, чесно кажучи, не дуже зрозуміла питання, тобто, що значить, які знімки можна засуджувати, які ні?
Ну, ви кажете, що є якась певна межа оголення, коли, кому, як можна оголюватися, коли це ще, скажімо, не... коли це ще там, не знаю, демонстрація своєї хорошої форми, ще щось, а коли це вже вульгарно.
Добре, от я зрозуміла, я такий наведу приклад, знову ж таки, з традиції, коли оголення взагалі було необхідним і воно не розглядалося як еротика, воно було, значить, для господарства і по ділу. Наприклад, якщо на городі, так, ну, скажімо, був неврожай, тобто погано щось родило, то чоловік і жінка йшли, власне, на поле, і там цілеспрямовано мали статеві зносини, так, виключно для того, щоб показати землі, що ти теж маєш родити, теж маєш, так би мовити...
Вони показували землі порно?
Вони просто там займалися коханням. Тобто в такий спосіб, тобто це така була провокація, це один момент, так? Другий момент, коли, наприклад, щоб огірки родили, значить, <laughs> здорові, міцні і так далі. Тобто чоловіки певні робили, значить, ну, теж роздягалися, так, і ходили голими, оголеними по городу. От, ну, всіх секретів, да, значить, народ, це, і це відноситься до народу, <laughs> звичайно, це була господарча магія.
Це про Україну?
Це так звана господарча магія або, наприклад, чарівниці і знахарки, коли робили свої, значить, ну, такі маніпуляції магічні, вони завжди роздягалися. Чому? І тут, до речі, з еротикою зовсім ніяк не пов'язано. Тому що оголеність – це нормальна, ну, нормальний стан людини. Так? Людина народилася оголеною. Відповідно, для того, щоб, скажімо, ось ці магічні дії були більш ефективними і більш дієвими, виконавець цих магічних дій мав наблизитися максимально до природи. Тому що одяг, він якби, ну, крім того, що нас там зігріває тіло, прикриває і так далі, тобто це ще елемент культури. Людина, скажімо, вона в своїй, ну, в такій іпостасі природній, вона оголена. І для того, щоб більше злитися з природою, щоб більше на неї подіяти, щоб твої магічні дії, замовляння природа почула і на них зреагувала, треба бути такою, як вона, треба стати її частиною. Тому оголялися, тому жінки, от відьми, зокрема, говорили, завжди розпускали волосся. От вважалося, що саме в жіночому волоссі криється велика сила, і тому його треба заплітати, його треба закривати.
Його треба не показувати. То коли ці дії робили, навпаки, жінка, значить, оголялася, і вона... І, до речі, що я хочу сказати, це дуже важливо, що першу про от оголену, ну, скажімо, магію з оголеністю, знаєте, хто вперше написала статтю? Катерина Грушевська, донька Михайла Грушевського, відомого історика.
А її випадково після того не четвертували?
Ну, вона потім була репресована, вивезена і так далі.
Через це?
Не тільки через це, взагалі до любов до всього українського, і знаєте, коли не було шаблонів. Тобто, коли ти розумієш, що великі вчені, дослідники про це говорили, писали і показували, робили паралелі з іншими культурами, народами світу, так, ти розумієш цей рівень і необхідність дослідження, бо тоді ти, ну, дійсно бачиш всю картину, чому це відбувається, так, чому ось ця е, відбувалася, ну, скажімо, оголеність при магії, тому що вона була необхідна, ну, власне, причину я вже от пояснила, так.
А ще мене таке цікавить. Зараз е, з, такий стає популярним в багатьох країнах, е, називається нова природність, коли жінки перестають е, голити себе в різних місцях, і вони навпаки демонструють волосяний покрив там, де вони перед тим голили.
Ага.
Як це було в українській традиції? Як в українській традиції колись там ставилися до волосяного покриву жінок?
Угу.
Що вони з ним робили?
Ну, ви знаєте, щоб про це сказати, треба мати на це підстави. А підстави для науковця – це джерела. А от якраз джерела про це мовчать.
Ага. Тобто вони говорять про секс, про, про цноту, про все, а про це ні.
Але є... Е, да, тобто є інформація, наприклад, про жіночу менструальну кров, так, тобто для багатьох це теж може бути дивним. Там багато було теж таких, ну, по-різному можна це називати, забобонами, стереотипами. Хтось каже, що ці, ну, там, скажімо, заборони, вони мають реальне підґрунтя і треба їх дотримуватися сьогодні. Тобто по-різному до цього можна ставитися. Але, е, ну, скажімо, ця кров вважалася абсолютно небезпечною. Жінка в цей час мала себе обмежувати у всьому. В господарстві, скажімо, в, ритуа... в ритуалах, в неконтактуванні з чоловіком. І взагалі ця кров для чоловіка вважалася дуже небезпечною. І навіть зараз можна почути, що так можна, значить, на все життя чоловіка причарувати нею, от, і так далі.
Або навпаки.
<laughs> І, до речі, жінки, це теж, знаєте, ну, не носили білизни, її не було. Тобто я вже про це говорила, була сорочка. І інколи просто ходили, оце, знаєте, з одного боку, ну, як сказати, така от природність. От просто так ходили, сорочка була заляпана, і це вважалося, ну, що потерлася і пішла далі. Тобто вважалося, ну, є до є. Да, для нас це просто, ну як це, ну, неможливо, тому що з різних причин, так? От, а колись до цього і в мене в джерелах про це у дев'ятнадцятому столітті етнографи про це фіксували, навіть мої респондентки про це говорили спокійно, що ще дівчата якось намагалися сидіти вдома, не показуватися, а заміжні жінки, які там вже мали по п'ять-шість дітей, треба було працювати, вони не могли сидіти там вдома, от, тому що робота, знаєте, не чекає. То, каже, отак потерлася і пішла, і все. І з цими плямами ходили, навіть на це не зважали, тобто, ну є, то є. І діти отак просто, там доньки, зокрема, дивилися і так дізнавалися. Спочатку там мати казала, ногу порізала, а потім, значить, ну, власне, більш, більш докладно. Тобто до того, що коли от це село, так, природа, натуральне виробництво і, Таких якихось обмежень не було. Були обмеження по віку. Тобто, власне, діти і батьки про це не говорили. Це, до речі, велика проблема була для дівчат, тому що коли вони йшли на вечорниці, вони навіть не уявляли, звідки ті діти беруться, як і в чому цей статевий акт полягає. От, і теж є в джерелах інформація, що просто нечесні, нечесні хлопці просто свідомо дівчат піддурювали.
Руки ранили, ноги там.
Казали, от, значить, і причому вибирали саме тих, які тільки прийшли на вечорниці, ні з ким не ночували, не мали ніякого досвіду. Казали, що давай я тебе навчу, щоб ти знала, як не треба, от я тебе не скривджу. Ну і так потрошку-потрошку, і, власне, є в мене так...
Щоб ти знала, як не треба?
Да, да, тобто, от я, тобто, що я...
Це трохи нагадує, чесно кажучи, мені історію з валютними кредитами. Я тебе навчу, щоб ти знала, як не треба.
Ну от,
І потім...
от, да, просто ну, немає можливості, я на своїх от відкритих лекціях, презентаціях завжди цитую. Тобто цитати, так, скажімо, вони дуже... Цитати з першоджерел, вони дуже влучні, вони дуже показові, і там, коли їх прочитуєш, немає більш ніяких запитань. Якщо батько, от, наприклад, своїми словами перекажу, запитує доньку, з ким ти добула те байстря, то вона стояла над ним, перед ним навколішки і клялася, що я не знаю, звідки в мене та дитина причепилася. А потім вже, як вона пішла заміж за вдівця, то пішла чутка, що у Палашки та дитина з притули. Тобто от такі речі, так, тобто для нас і це, звичайно, смішно, і ми не можемо, ну як це не знати, да? Тобто інколи ось такі речі від незнання, тобто ця розбещеність, як, яка це розбещеність, просто від...
Тобто вона справді могла не знати?
Ну, могла не знати. Якщо от, взяти оце вмочити кончика, так, або якісь такі ігри, якщо це уявляти більш докладно, неповний статевий акт або щось таке інше, так, от, то, власне, ну, могли бути різні, різні причини. І судячи з тих е, джерел, які, власне, до нас дійшли, які не були вилучені, які не були спалені, які не були заборонені, наклади яких не були вилучені. Так? Це теж, знаєте, я це все збирала просто по крихті, щоб я це називаю пазлами. От пазли, які ти складаєш в одну картину. Кожна така згадка, вона є унікальною, тому що існувала цензура, як колись, так і тепер.
Угу.
От, тому тут просто дещо можна здогадуватися, припускати, але кожна така згадка, вона є, ну, просто унікальною для того, щоб реконструювати. Ну, а, власне, більш докладно про ці всі традиції, звичаї можна прочитати у моїй книзі «Жіноче тіло в традиційній культурі українців», яку я вам з радістю презентую. Бажаю приємного прочитання.
О, дякую. А там є малюнки?
Є дуже багато, до речі, це архівні фотографії з музею Івана Гончара, які, власне, возвеличують красу е, жіноцтва і, власне, як і жіночого тіла, е, так і, власне, які возвеличують красу жіночого тіла і жінок.
О.
Так що буде цікаво не тільки,
Сороміцький знімок якогось там вісімнадцятого століття.
не, не, не тільки, не тільки читати, але й гортати.